Четвер, дев'ятнадцяте вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Проєкт «Насильству НІМ» реалізували у двох громадах області. Впродовж місяця представники благодійної організації «Твоя довіра» організували вісім зустрічей з мешканцями Лісово-Гринівецької та Олешинської громад. Проводили анкетування та опитування щодо домашнього і гендерно зумовленого насильства, а також соціальних стереотипів, пов'язаних із цим. А також створили соціальний відеоролик «Що обереш ти?». З початку року в Хмельницькому правоохоронці отримали понад вісімсот шістдесят викликів від жертв кривдників.
Ми розробили чотири етапи, які взаємодіяли між собою і виконали їх у двох відібраних громадах. Це є Олешинська та Лісово-Гринівецька. Ми у громадах проводили зустрічі з чаюванням, з подарунками. І під час цих зустрічей проводили анкетування. Домашнє насильство впливає на дітей. сімдесят п'ять відсотків опитуваних сказали ні. Тобто стереотипність є, вона присутня і, на жаль, ми маємо працювати над цим, тому що діти теж є свідками насильства, інколи вони є теж постраждалими, і над цим треба працювати. Ми створили під час реалізації цього проекту власний відеоролик «Що обереш ти?», де долучилися певні служби, організації нашого міста, які працюють з домашнім насильством, зокрема це поліція, зокрема це мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, кейс-менеджери, правова допомога.
З початку цього року було опрацьовано працівниками сектору вісімсот шістдесят викликів. За їх результатами складено триста протоколів, триста сорок винесено термінових заборонних приписів. Відповідно, направлено чотири справи по домашньому насильству за системне вчинення домашнього насильства, це кримінальна. Проблему домашнього насильства вирішує направлення кривдника на проходження програми для кривдників.
Мобільну стоматологію облаштувало хмельницьке подружжя для потреб військовослужбовців. Це стоматологиня Мальвіна Успаленко та інженер стоматологічного обладнання Сергій Успаленко. Вантажний автомобіль надав колектив Хмельницької атомної електростанції, а хмельницькі стоматологи допомогли із обладнанням. Сергій та Мальвіна Успаленки зібрали стоматологічну установку, встановили меблі, рентгенапарат, стерилізатор та інструменти. Мобільна стоматологія вже поїхала до захисників.
Дружина в мене лікар-стоматолог. Я робив, а вона приходила і все перевір... ну, випробовувала. У нас задач була, щоб під час переїзду автомобіль треба було все обладнання закріпити в транспортне положення, і потім так само, щоб коли лікарі прибули на місце, вони могли відносно швидко підготувати, перевести автомобіль в робочу, в робочий вигляд. Тому були виготовлені окремо транспортні кріплення, кронштейни, тримачі. Були у військових, які виконують і так дуже важку місію. І якщо, не дай Бог, починається зубний біль, тут просто шукаєш якусь можливість, щоб вийти з цього положення. Того, в принципі, стоматологія необхідна. І наскільки я знаю, з попередньої співпраці з лікарями, вони розказували, що вони готували підрозділ свій, так само автомобілем, виїжджали безпосередньо на якусь зазначену точку, і туди хлопці просто приїжджали і проводили масовий такий прийом. Це один лікар казав, що це тридцять-тридцять п'ять пацієнтів в день, треба було терміново, і при тому, що це ще не просто мирний вільний час, спокійний, а це при тому, що навкруги розривається, стріляють, можна надати не тільки ургентні послуги, тобто термінові для, при гострому болі, а й, в принципі, можна провести майже будь-яке лікування.
На екскурсію до міської ради завітали першокурсники Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова. Під час неї майбутніх випускників спеціальності публічне управління та адміністрування ознайомили із роботою виконавчого комітету та обов'язками посадовців. Крім того, розповіли молоді про історію будівлі та колишніх мерів. А ще студенти мали змогу посидіти за робочими місцями депутатів.
Це перший досвід. Взагалі екскурсія дуже сподобалась, особливо промова заступника голови. Дуже цікава у нього історія, вмотивована після цієї історії. Тому загалом екскурсія дуже цікава. Це така керівнича робота.
Бачиш себе в цій молодій?
Так, в мене мама по такому працює, тому бачу себе також в цьому.
Активна молодь – це запорука розвитку громади. Для нас це дуже важливо. Ми завжди приділяємо молоді багато часу, їх е, якимось освітнім заходом, культурним, мистецьким і залучаємо їх у різних сферах життя нашої громади. Перш за все, ми розкажемо трошки про історію нашого міста, нашої громади, проведемо коридорами Хмельницької міської ради. Це все організовує наш музей історії міста Хмельницького. А далі студенти матимуть змогу поспілкуватися з топ-менеджментом міста. Це буде заступник міського голови Михайло Кривак, це буду я. Розкажу їм про стажування в стінах міської ради. Також буде представник агенції розвитку, благодійний фонд «Волонтери Поділля». Сьогодні презентуватимуть дрони власного виробництва.
Геозахист об'єднання волонтерів згортає діяльність соціального магазину. За два роки пункт видачі одягу «Доброзахист» відвідало понад тридцять тисяч людей. Нині ж волонтери закликають хмельничан та вимушених переселенців завітати до магазину та безкоштовно взяти ті речі, які потребують. Одяг, який залишиться, планують передати громадським організаціям, які надають гуманітарну допомогу особам, що опинилися в складних життєвих обставинах.
Час від часу заходжу, бо мама двох дітей, діти ростуть швидко, <laughs> треба оновлювати, але коштів не, не завжди вистачає. Діти, вони там десь щось замастив, десь щось порвалося. І, не, ну, і іноді так, ну, от, треба кудись бігти, треба щось шукати. А тут одразу там список, ну, я списки пишу, бо в мене пам'яті не тримається, я написала, от мені треба, сьогодні мені треба сину штани, от я прийшла, перша полиця, все, штани є.
Магазини доброго захисту, їх було два на початку війни, і з сам, самих перших днів війни вони почали надавати допомогу, тому що е, містяни е, Хмельниччини, вони приносили допомогу одразу і, і одразу почали звертатися вимушені переселенці. До нас можна звернутися за допомогою. Це е, загалом зараз це речі. Це дитячі речі, жіночі, чоловічі, це літній одяг, зимовий одяг, це дитячі іграшки багато. Це були і дитячі суміші, тобто дитяче харчування.
Хмельничан закликають долучитися до екологічної акції, яка відбудеться у п'ятницю двадцятого вересня у рамках Всесвітнього дня прибирання. Працівники управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста, а також представники громадської організації Let's Do It Ukraine влаштовують толоку відразу у кількох локаціях міської тергромади. Прибиратимуть територію парку імені Чекмана, поблизу культурно-спортивного центру «Плоскирів», біля каплиці Матері Божої у селі Олешин, а також на вулиці Західноокружна.
Це така традиційна акція для міста. Крім того, що ми проводимо кожного року таку всеміську толоку навесні, ми також в осінній період намагаємось теж долучатися максимально до подібних акцій. Сьогодні у нас прибирає обласний департамент екології разом зі студентами ХНУ. Вони прибирають прибережну захисну смугу річки Кудрянка. Можна визначити таких декілька певних локацій цьогорічних. Це повністю вся наша західна окружна, яку будемо прибирати ми як управління, та буде від кожного структурного підрозділу міської ради певний представник. Робота над екологічною свідомістю людей, вона завжди така основна для нас, тому що в першу чергу ми маємо розуміти, що нам не потрібно прибирати, а потрібно не смітити. Мета е, двохстороння. З одної сторони, це, звичайно, покращити стан міста з точки зору чистоти. Е, і друга мета – це, звичайно, донести до людей і на особистому прикладу показати людям, що коли ми прибираємо, то, відповідно, нам і не хочеться потім смітити, так? Тому це така певна виховна функція теж в цьому є.
Це всі новини на цю мить. Більше у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!